Ну ось, продовжуючи те, що я анонсував на YouTube Shorts про палітру, я вирішив зробити таку палітру. Вперше, можливо, використав коробку від піци. Ось вона така коробка, так? Легенька, але вона закривається. Прогрунтувавши її, я кілька зробив, так? Прогрунтувавши оце клеєм П В А, потім навіть акриловим лаком, і чудово. Фарба тримається шикарно, блищить, не впитується занадто туди, не всмокчує папір. І дуже зручно, тому що коли ми працюємо, ось ось так, коли витиснути фарбу з боків, вона може бути багато часу, но щоб ще було довше, закриваємо коробочку, отак закриваємо. І якщо ще явно на довго часу, якийсь пакет поліетиленовий, темне холодне місце і йдемо спати. А то навіть поїхати кудись там далеко, до Львова, чи хто куди, хоч в Київ, і фарба буде довго триматися. Отже, тому що в пакеті. Ну і ще такий цікавий момент, хто вже як розійдеться, що можна на цій стороні все це розмішувати, робити колори всілякі, шукати, а фарбу тільки на цю витискати. Для чому так? Тому що коли ви закриваєте, що фарба все рівно, вона коли особливо свіжа, вона рідка, може капати, може це. Ось цю праву сторону тримаємо як, якомога чистішу, або взагалі чистою, залежно від обсягу робіт. Можна на цій стороні справити зовсім достатньо, ось це є. Але якщо розійшлися, то на цю переходимо, ну зачищаємо постійно. Це постійно має бути чиста сторона максимально, ну і тут середина чиста. А фарба собі тихенько там е, просихає, густіє, особливо хто любить мастихіном працювати, вона за кілька днів просто прекрасно писати імпасто. Ось такий малесенький лайфхак, особливо для тих, хто живе в квартирах, немає місця і так далі. І так далі. Закривати в пакет і працює. У мене були інші подібні палітри, можливо, навіть міцніші, но е, то саме просте. Я робив там трошечки каркас дерев'яний, то сьо, і брав пластик якийсь. Ну, я, якщо так десь ще зроблю, то я покажу. У мене дещо було, ну, все згоріло, але я, мабуть, теж зроблю і більші, і менші. Тому що в дорогу ось таку не візьмете, то коробочка слаба, маленька, ніжненька, поламається. От. Але отак, особливо жінкам, щоб довго не думати. Єдине, можу ще підказати, ось тут я вирізав оці, щоб не закривалося легенько і просто. Ось так творимо, будьмо здорові.